Наш мозок може зіпсувати найкращий секс, і все це через спектейторінг. І це відбувається якраз в той момент, коли під час близькості ви починаєте думати не про те, що ви відчуваєте, а те, як ви виглядаєте. Чи красиво моє тіло виглядає в цій позі? Чи не видно цієї складки на моєму тілі? Чи ніжна на дотик зараз моя шкіра? Чому так відбувається? Мозок переключається в режим оцінки замість режиму задоволення. І основна причина, чому ми так робимо, це саме соціальний тиск і нав'язування супер якихось неадекватних стандартів краси і того, як ми маємо виглядати. Але проблема в тому, що ми не можемо одночасно насолоджуватись процесом і оцінювати те, як ми виглядаємо. Тому чим більше контролю ви додаєте в своє сексуальне життя, тим менше задоволення ви можете відчувати. Звичайно, що ми не можемо вимкнути думки повністю ось так, але коли наступний раз під час близькості ви будете думати про те, як ви виглядаєте, спробуйте помітити цю думку і задати питання, що я зараз відчуваю, який дотик на своєму тілі мені є приємним. І такий перефокус уваги буде допомагати вимкнути режим оцінки і перейти до задоволення.